Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Знайшов хвилиночку вирватися до козаків, які є представниками свідомої української націєцентричної молоді Донеччини. Сьогодні, бо така склалася цікава ситуація, сьогодні вони проводять мовну деокупацію одного з міст Донеччини, з українських. Телефонують мені, кажуть, так і так, зупинила поліція, довгі та нецікаві розмови. Сашко, що нам казати, що нам робити? От. Я одразу зателефонував нашому помічникові повнолітньому з того міста. Він під'їхав, поспілкувався з представниками національної поліції. І е, важливість нашої роботи і її розповсюдження публічного, так саме проводу, виховання, навчання полягає в тому, що коли ми просто для себе щось знаємо і вміємо, це коефіцієнт користі умовно одиниця. А коли ми це розповсюджуємо на якомога ширшу аудиторію, то коефіцієнт все вище і вище. Тому що знаєте ви два, знаєте, ділитеся з побратимами, знають чотири, ділимося через інтернет, знають тисячі. Як діяти в аналогічних ситуаціях? Тому я знайшов хвилинку, вирвався до вас, проговорюю це вам і ділюся думками з тим, хто це дивиться, хто має якийсь досвід подібний, думки, зауваження, будь ласка, пишіть в коментарях. Зустріч я обираю за звичною практикою в укритті, це наземне укриття. Разом з тим я дивлюся на практику зустрічей групових, публічних, різних молодіжних напрямків і для себе роблю висновок, що коли, маю надію, упродовж адекватного часу я буду дотичний до утворення організації «Права молодь» на Донеччині, то ми від самого початку приміщення, територію будемо робити в укритті, підземному. Тому що в мене таке бачення, розуміння безпеки, і цим я поступатися не готовий. Отже, що ми маємо? Представники національної поліції, ви проводите мовну деокупацію, тобто фотографуєте публічну інформацію мовою окупанта. Це з похибкою на специфіку нашого регіону, нашої області Донеччини, так, де багато, дійсно багато всіляких там місць дислокації, найрізноманітніших підрозділів і всякого такого. Тобто, важливо розділяти, так, у нас є військові, є поліція, національна поліція. Зупиняє вас, от, і починаються розмови, хто ви такі, що ви робите, чому? Тому що це їхня пряма робота – забезпечувати правопорядок, спокій, безпеку людей, ну і, зокрема, дійсно знаходити різних там навідників на об'єкти, так, з якими проводити відповідну роботу, так, внаслідок роботи яких там е, московити винищують нас із вами. Ну, тобто ситуація, важливо розуміти, що це здорова ситуація, з якою рано чи пізно стикаються люди, які проводять цю роботу нашу з вами, так? І здорове спілкування з національною поліцією. Національна поліція називається національною тому, що вона покликана виборювати національний інтерес. Якої нації?
Націоналістична.
Української.
Українська.
Української нації. Так? Відповідно, вони борються за своїми посадовими обов'язками, борються за те, за що і ми з вами, за інтереси української нації. Правильно?
Так.
Відповідно, ніяких причин їх боятися, хвилюватися, вбачати в них там ворогів немає. Це не вороги, це так само люди. Військові борються за інтереси української нації в, там, на фронті і на всій території України також. Національна поліція бореться за інтереси української нації в тилу. Разом з тим, до речі, скористаюся нагодою, там люблять розповідати, о, поліція не воює, насправді чимало поліцейських воюють, реально воюють, там цілі корпуси у них, там бригади, полки, все що завгодно. Тому, коли вам трендять, що поліція не воює, це брехня. Що ми маємо? Ви, українські націоналісти, в Україні, вільні громадяни у вільній державі, проводите роботу задля інтересів української нації. Так?
Так.
Вас зупиняють інші українці, які так само, як і ви, борються за інтереси української держави і просто перевіряють, хто ви, що ви, де ви, як, щоб ви нічого не нашкодили, чи навмисно, чи не навмисно.
Так.
Так.
Відповідно, коли добродій від мене приїхав до них, ви це бачили, чули, мені переповіли, він як з ними просто привітався. Він їм сказав: бажаю здоров'я, дякую за захист України на вашому непростому фронті. Так?
Так.
Чому? Тому що це люди, які захищають Україну на своєму непростому фронті. Разом з тим, проти них, так само як і проти військових і будь-яких українців, працює вороже ІПСО. Тобто, коли ви чуєте, що там вони там сякі такі недобрі в медійному полі, то розумійте, що це вороги. Це або московити, або промосковицькі сили, тому що у ворогів погані всі. Зе Ес У погані, Те Це Ка погані, поліція погана, влада погана, діти жахливі, все пропало, капітулюйте, буде вам мір, дружба, жвачка. Так?
Так.
Приїхав мій побратим, який там був неподалік, який допомагає нам із вами в наших спільних проєктах з мовної деокупації, зокрема, подякував їм за службу, поспілкувався, в чому там питання, хто такі, що ви, познайомились, потиснули руки, подякували одне одним за захист України кожен на своєму місці і роз'їхалися. Правильно?
Так.
Так.
Щасливі, задоволені, усміхаємося руками, так?
Так.
Разом з тим, поки він до вас їхав, Я від вас так знаю, і побратим мені передав, що один, як мінімум, один з представників Національної поліції, він там вам, вас намагався переконати в тому, що ця робота не важлива, правильно?
Так, так.
Так.
Що це там ніби не на часі, ну як там в двох словах, як це звучало?
Е, Звучало як, е, що це не потрібна ганьба, це не потрібно було робити. Е, Це робить е, наш, е, наші мери, наш, наше місто. Це повинно робити не ми. Ми зовсім замалі, це не наша праця. Нас це не, не повинно турбувати.
Ну да, типа, що це е, влада должна цим керувати.
От. І тепер ми переходимо від інституційності Національної поліції і будь-якої іншої до особистостей. Тому що є інституція, армія, поліція, розвідки, С Б У, хто завгодно, інституція. Так? А є конкретні особи, конкретні Івани Павловичі, які фізично роблять свою роботу, у яких є характери, думки, погляди, бачення, свідомості, життєвий досвід, розуміння, уявлення, роти, щоби вимовляти, мізки, щоби думати. Відповідно, от це той момент, коли ми переходимо від Інституту національної поліції, від державного органу, функції якого захищати українців в Україні, переходимо до особистих бачень цієї людини, яка вам їх озвучувала. І це у цієї людини, тут ми відриваємося від того, що це був представник національної поліції, це може бути хто завгодно, пожежний, лікар, вчитель в школі, військовослужбовець. І може докладати зусиль в різні способи, щоб вас демотивувати, щоб переконати вас, що ви робите щось погане.
Так.
Коли, важливо розуміти, коли ви робите щось погане, вам клацають кайданки, складають протокол і ви несете відповідальність. Таке з вами було?
Ні.
Ні.
І не буде, тому що ви вільні українці у вільній Україні. І ви робите роботу цілком в рамках закону на користь України. Тому все, що вони можуть, не представники поліції, а просто демотиватори, конкретні люди з іменами, прізвищами, повторюся, це не про те, яку форму вони носять, а про те, що і де вони є. Це про те, яку вони ведуть роботу. Роботу демотиваційну. Вони кладають всіх зусиль у це Московія інвестує колосальні ресурси, щоб переконати, що ваша робота марна, що все пропало, що це не на часі, що це мають займатися інші.
Одна з найбільших брехонь, в яких виховували мене вісімдесят восьмого року народження, це те, що політикою мають займатися політики. Так? Так от, ми з вами про це говорили. Політика – це чия справа?
Нічия, нічия.
Нічия? Ніхто не займається політикою?
Ні.
Чи це справа кожного з нас?
Кожного з нас.
Кожного з нас.
От. Ти, ти мене дивуєш, бо ми про це проговорювали. Ніхто за кожного з вас Україну не розбудує. Ніхто. Окрім кожного з вас, на своєму місці, на вашому місці, її не захистить.
Так.
От. Все починається з думок і переходить в слова, дії, які можуть бути або конструктивні на користь української нації, або шкідницькі, деструктивні на користь ворога. Відповідно, ви сьогодні мали досвід спілкування з людиною, яка особисто, прямо і безпосередньо намагалася переконати вам в тому, що ви маєте бути аполітичні, що владою мають займатися можновладці, що люди поза політикою, ви такі маленькі, слабенькі, немічні, у вас на те не вистачає нібито мізків, щоби розуміти, що є лайно, що є шлак, що є мовна окупація, і у випадку там є там нібито міський голова, у якого отака голова, який краще за вас знає, як треба розбудовувати. То як він краще за вас знає, якщо на тридцять четвертому році самостійності в українській Україні ви маєте іти і робити роботу? Так, це їхня робота. Вже нормально років дійсний цей закон. Так, в Україні заборонено вбивати, красти, срати на вулицях і москворота реклама. Це все заборонено.
Так.
Де влада? Де вони всі? Вони пильнують, щоб не вбивали? Пильнують. Вони пильнують, щоб не крали? Пильнують.
Звичайно.
Вони пильнують, щоб не продавали вам різне там лайно речовини? Пильнують. Вони пильнують, щоб не було москвороти окупації.
Так.
Після того, як ви робите звернення, як ви робите роботу. Ви бачите, як внаслідок вашої роботи місто, в якому ви працюєте, набуває українського обличчя.
Так.
Так, звичайно.
От, це робота робиться винятково внаслідок вашої роботи, нашого спільного проєкту. Ніхто до вас її не робив. Ну, робили інші мої помічники, але я маю на увазі рік тому і всю незалежність. Ніхто цього не робив. І окрім вас не зробить. Будь-хто, хто намагається вас переконати, що це не на часі, не відіграє ролі, це не призведе до перемоги, це все срань ворожа, антиукраїнська.
Тому із сьогоднішньої ситуації важливі основні тези. Політика як мистецтво і інженерія людських мас, управління, керування і розбудови людського суспільства – це справа кожного з нас, кожного на своєму місці. Не те, що ви повнолітні і ви дебіли, ви серетеся під себе і не в змозі нічого розуміти. О, там великі дядьки в якихось там облрадах. Ні, там не великі дядьки в тих облрадах. І коли ви будете покладатися на тих дядьків в облрадах і тримати руки на колінах, все, що ви дочекаєтеся, це що потенційно ті дядьки приведуть отаку московицьку мотигу і всунуть її вам взад. І тридцять чотири роки самостійності України відновленої це показують. Це показують події, особливо тут на Донеччині з чотирнадцятого року. Все, інтернет пам'ятає, хто кому присягав, хто з ким їв, хто з ким пив і хто тут сьогодні розповідає, кому як жити і боротися. Винятково український національний інтерес. Політика, кож-, справа кожного з нас, розбудова українського національного простору і українського обличчя наших міст – це справа кожного з нас. Інституції національні правопорядку як інституції необхідні і важливі для розбудови і підтримки і захисту України. Так само, як необхідні Збройні сили і всі інші служби.
Так.
І вони до нас номінально дружні. Разом з тим, особистості поза залежністю від звань, посад і будь-чого іншого, статків, коли вам розповідають будь-що на користь московицької мови, московицької культури, московицьких пісень, це вороги. Це важливо пам'ятати, і вони роблять все, щоб кожного з вас демотивувати. У підсумку цієї ситуації, зверненням до мене, нашої співпраці, результатом, ви задоволені?
Так.
Так.
Працюємо далі.
Так.
Так.
І перемагаємо, і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.
Понад усе.
Понад усе. Дякую.